Про дизайн цього автомобіля можна розповідати роками. Це Maserati GranTurismo Modena. Для себе я зробив головні і основні висновки. Maserati GranTurismo – це антитесла. І, в принципі, це дуже лаконічна відповідь, чому Maserati, а не Zeekr, Лісян або Beat. Мені неймовірно подобається, що в цьому автомобілі немає зайвих деталей і ніщо не вказує на те, що цей автомобіль коштує кілька сотень тисяч євро. Ну, в тому розумінні, як це робить сучасний лакшері автопром. Тут нема хрому, тут нема золота, тут нема антикрилів Родини, тут нема усіляких повітрозабірників або якихось агресивних елементів, які перевантажують автомобіль. В компанії Maserati дизайнери вирішили, що класичний дизайн GranTurismo, класичний дизайн купе цього більш ніж достатньо, щоб люди розуміли, що це коштовний та цінний автомобіль. Увага до деталей. Дивимося на фари. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тризуб, ми бачимо напис Maserati, і ми розуміємо, що у нас лед фари дуже класні і дуже продуктивні. Дуже часто виробники, які претендують створювати преміальні автомобілі, забувають про те, що автомобіль починається не з його зовнішності, автомобіль починається з брелока. І тепер ми дивимося на брелок від Maserati. Шкіра, алюміній, сам брелок важкий, не торохкотить, його приємно тримати в руках. І він, знаєте, не якась маленька бздюлька, а такий якісний і гарно лежить в руці. Але при цьому вам не обов'язково цей брелок взагалі носити з собою. Можете покласти вдома, тому що компанія Maserati на сьогодні це технологічна компанія, яка живе давно або не дуже давно в двадцять першому сторіччі. Тому мені на тест видали ось такий, ну можна сказати, годинник, хоча насправді це просто браслет. Так от, тепер мені взагалі нічого не треба робити. Коли я підходжу, автомобіль відкривається, коли я відходжу, автомобіль закривається, коли я сідаю в автомобіль, мені не треба нічого робити. Просто натиснув на кнопку і автомобіль поїхав. Це дуже і дуже зручно. Нагадую, що останнє GranTurismo було закінчено виробляти у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Пройшло п'ять років, автомобіль став більшим, автомобіль став по-дизайнерськи цікавішим. Зараз покажу, що ще відбулося. Насправді, коли я дізнався про те, що у нас капот відкривається разом з крилами, я зрозумів, що тепер кожного разу, коли я паркуюся, я хочу відкрити капот, щоб люди бачили, що бідність для мене закінчилася назавжди, і що навіть Мівіна – це назва моєї трипалубної яхти. Ось такий дизайн капота, це просто неймовірно. А тепер давайте продовжимо тему Тесли, Зікра та Лісяна. Коли я відкриваю капот GranTurismo, сюди збігаються Чоловіки, діти, дівчата і навіть вивірки. І я розумію чому, тому що у нас під капотом справжній витвір мистецтва. Це вже не Феррарі, це сто відсотків Maserati, але при цьому у нас класний і дуже цікавий двигун. Але, але, якщо вам насправді все-таки подобаються тільки електромобілі, ви повинні знати, що є версія GranTurismo повністю електрична. І, можливо, скоро вона також буде в Україні. Безрамкове скло – це та опція, яка, на мою думку, обов'язково повинна бути в будь-якому спорткупе, а особливо, коли ти преміальне GranTurismo. За законами жанру зараз я повинен вам розповісти про другий ряд сидінь. І він дійсно є в нашому автомобілі. Ви складаєте сидіння, воно від'їжджає. Ну, скажу відверто, туди я не полізу і розповім вам те, що розповідають маркетологи. Насправді, якщо ваш зріст становить десь метр п'ятдесят або треба екстрено кудись під'їхати на невеличкий відрізок шляху, там все зручно, там дуже багато шкіри, там два підстаканника і навіть є роз'єми Type-C і воздуховод для того, щоб клімат-контроль працював і для вас. Багажне відділення у нас з електроприводом, можна відкрити з брелка, можна відкрити з кнопки. Обсяг багажника триста десять літрів. Дуже подобається цей пластиковий кожух. І дуже подобається, що тут ви можете знайти дві кнопки. Просто закрити багажник за допомогою електропривода, або закрити багажник і зробити так, щоб автомобіль закрився на замок. Колеса у нас двадцяті, різноширокі. Як бачите, дуже цікавий дизайн дисків. Самі шини мають розміри позаду двісті дев'яносто п'ять на тридцять, попереду двісті шістдесят п'ять на тридцять. Гальмівні диски величезні, гальмівні машинки величезні, і насправді вони не просто великі, і машинки не просто червоні, це дійсно класні гальма, які можуть приборкати цю потужність. Перше важливе відчуття від GranTurismo. Тут дуже багато місця, зважаючи на те, що перед нами спорткупе, навіть якщо це GranTurismo. Подивіться, мій зріст метр дев'яносто, але я тут поміщаюся з легкістю, і в мене ще є місце над головою, і це просто чудо, чудо, яке вам можуть гарантувати не так вже й багато автомобілів у цьому класі. Взагалі, ви вже знаєте, я повторюся, наш GranTurismo став більшим, важить він тонну вісімсот. І, чесно кажучи, ззовні мені не здавалося, що ця GranTurismo є більшою за попередницю, яку закінчили виробляти у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, більше і більше. А от коли потрапив всередину, я зрозумів, що Так воно і є. Особливо зважаючи на те, що у нас там позаду був раніше встановлений бак, все було коряве. Тепер машина стала більшою, двигун став меншим, і тому бак можна вже помістити там, де він нікому не заважає. І саме зараз ми переходимо до технічних характеристик, а потім потрошку знову будемо повертатися до головного відчуття і емоції від Maserati GranTurismo. Отже, на зміну двигуну ві вісім від Ferrari, там був атмосферний, дуже гучний, дуже такий якісний, легендарний двигун, прийшов три літра бітурбо двигун, який розроблений, власне, Maserati. Його потужність чотириста дев'яносто кінських сил, крутний момент шістсот номів. До сотні ось ця версія Modena набирає за три і дев'ять секунд. Максимальна швидкість триста два кілометри на годину. Разом з цим двигуном у нас працює восьмиступенева автоматична коробка перемикань, і також у нас тут з'явилася система повного привода. Усе це разом робить автомобіль навдивовиж прутким, дуже агресивним і, відверто кажучи, автомобілем з таким яскравим спортивним характером. Хоча не будемо забувати, що GranTurismo – це не зовсім про спорт. GranTurismo – це про дуже комфортне та елегантне пересування, наприклад, з Біарріцу до Сан-Себастьяна або з Сан-Ремо до Монако. Але ще раз повторюся, цей автомобіль дуже несподіваний, і цей автомобіль повністю відповідає своїй зовнішності. Хочете закуситися з GranTurismo? Я думаю, вам буде цікаво. Ще одна конкурентна перевага цього автомобіля – це пневматична підвіска. Спочатку, коли ти починаєш їхати, тобі здається, що цей автомобіль трошки жорсткий. Але потім, коли ти починаєш їхати активно, ти розумієш, що без цього приборкати цю машину абсолютно неможливо. Також це неможливо без оцих великих гальмів. Насправді автомобіль дуже впевнено розганяється, дуже впевнено повертає і дуже впевнено гальмує. Якщо зараз зі звичайної траси ви заїдете на гоночну трасу, повірте мені, вам буде соромно тільки за ваші водійські навички, тому що з'ясується, що GranTurismo вміє набагато більше, ніж ви. І це не дивно. Витрати пального. Ну, скажімо так, в перший день мої витрати становили двадцять дев'ять літрів на сто кілометрів шляху, тобто це означає, що бак я спалив буквально за двісті кілометрів. І це був день, коли я абсолютно не жалкував про фінансові витрати на пальне, тому що Кожен літр пального означав для мене літр адреналіну. Але, звичайно, вам не треба впадати у відчай. двадцять дев'ять літрів на сто кілометрів шляху – це трекові показники. Насправді, ми сьогодні знімали проїзди, їздили Бориспільською трасою під Києвом і на швидкості дев'яносто кілометрів на годину автомобіль демонстрував сім літрів на сто кілометрів шляху. Зараз їдемо сто двадцять, виходить дев'ять і вісім. Також пам'ятайте про те, що у нас тут восьмиступенева автоматична коробка перемикань, є підкермові пелюстки, і дуже важливо, що, наприклад, коли ви будете їхати німецькими автобанами, ви зможете звернути увагу, що на швидкості двісті кілометрів на годину, коли вже ви досягли цієї позначки, оберти вашого двигуна будуть становити дві тисячі вісімсот обертів. Так що насправді GranTurismo – це дійсно автомобіль подвійного призначення. Ви абсолютно комфортно можете пересуватися на цьому автомобілі в режимі кожен день, day by day, або просто насолоджуватися динамічними характеристиками цього авто. Все залежить лише від вашого настрою, тому що Maserati завжди готова під нього підлаштуватися. Тепер переходимо до емоцій. А в мене було не дуже багато часу на тест цього автомобіля, але в якийсь момент я, в принципі, забув, що в країні у нас іде війна. Я повернувся до звичайного мирного життя, до відчуття того, що я знаходжуся на міжнародному тест-драйві, десь навіть в Італії, тому що навколо сонячна погода і гарне асфальтове покриття. І все, що мене турбує в цьому житті, це те, що тест-драйв скоро закінчиться, і мені треба сідати на літак і прощатися з GranTurismo. Коли ми говоримо про емоцію, коли ми говоримо про відчуття щастя в автомобілі, коли ми говоримо про відчуття преміальності та люксовості автомобіля, тут Maserati просто на першому місці. Ти сідаєш всередину цього автомобіля і, повірте мені, ти починаєш себе поважати більше. Тепер кілька порад. Коли ви виїжджаєте на трасу, ви повинні зрозуміти, що автомобілі на трасі, вони не їдуть, вони стоять. Їх спеціально розставили для того, щоб ви професійно могли їх об'їжджати. Пункт номер два. Коли ви виїхали на дорогу, ви повинні розуміти, що ви витвір мистецтва. Усі будуть звертати увагу на ваш автомобіль, бо навколо вас знаходяться лише білі лебіді, яких вирізали зі звичайної шини наварки. Вона була чорною, потім пофарбували в білий, тому що це красиво.
Ваш автомобіль неймовірно красивий, ваш автомобіль неймовірно ексклюзивний, і ви не дарма заплатили за нього гроші. Гроші також немаленькі. Інфляція у світі така, що сьогодні GranTurismo, його вартість починається зі ста сімдесяти дев'яти євро. А наша тестова Модена коштує двісті одну тисячу євро. Але треба подякувати виробника, що це історія не тільки про двигун та коробку, я натякаю на Феррарі, це також історія про сучасні технології та комфорт. До речі, зараз виїхали на коло, автомобіль просто феноменально повертає. Ти не віриш, а він це робить. І, звісно, це означає, що GranTurismo – це автомобіль, який створений для дуже лінивих водіїв, тому що іноді ти їдеш і ти вже провтикав поворот і думаєш, блін, мабуть, я не буду повертати. А Maserati каже, слухай, ну що значить, це ти провтикав, а ми все одно зможемо повернути, тому що у нас грандіозний запас. Я вмію набагато більше, аніж ти очікуєш, і навіть аніж ти здогадувався, що я вмію. Тепер переходимо до комфорту та сучасних технологій. Вперше такий салон ви могли побачити в ес ю ві Maserati Grecale. Це означає, що тут ми маємо величезні монітори, один на місці щитка приладів, інший на центральній консолі. дванадцять з половиною дюймів, все дуже кольорове, все дуже класне, все переносить нас у двадцять перше сторіччя по-справжньому. Щезли усі аналогові прилади, навіть годинник у нас електронний, але це мене, ну, не так вже й дратує, тому що ті опції, які пропонує GranTurismo, вони дійсно необхідні в двадцять першому сторіччі. У нас є Android Auto, у нас є Apple CarPlay, у нас є класна камера на триста шістдесят градусів, у нас класний блок клімат-контролю, де ви одразу зможете і увімкнути підігрів керма, і підігрів сидінь, і вентиляцію сидінь. Все це візуально доступно. Є, звичайно, певні запитання в мене до того, чому треба було зробити керування коробкою перемикань за допомогою чотирьох кнопок. Ну, можливо, це все зроблено для того, щоб бути оригінальними, але ще раз нагадаю, у нас є підкермові пелюстки, так що ніяких проблем з цим не буде. І, в принципі, цим всім користуватися легко, просто. Звикав, я думаю, що секунд тридцять до того, як треба перемикати нашу коробку. Монітор у нас на центральній консолі, ну, дуже великий, дуже зручний, і ця навігація, вона, звичайно, дуже сильно буде вам допомагати. Ось там, на торпедо, ви також бачите Прапор Італії – це дуже елегантно і не менш елегантно, ніж на Volvo на шведських автомобілях, коли ви бачите невеличкий прапор, який пришито, наприклад, до сидінь. Сидіння у нас шкіряні, неймовірна шкіра, неймовірна прошивка, неймовірна перфорація. Все дуже зручно. Салон у нас суцільний карбон, шкіра, алюміній та деревина. Все це зроблено бездоганно, все це виглядає дуже елегантно, але при цьому все ергономічно і все інтуїтивно зрозуміло. Тут якась неймовірна також музична система, але, чесно кажучи, я її вмикав лише для того, щоб зрозуміти, вона неймовірна чи ні, тому що я насолоджуюся тими звуками, які є в автомобілі. І тут ми переходимо правильно до шумоізоляції. Вона тут дуже класна. Звук двигуна дозований. Вихлопна система, так, так, безумовно, це не Ferrari ві вісім, але звук дуже елегантний, він також дозований. Ти нікого не дратуєш своїм потужним або якимось надшумним вихлопом. Ні. Все дуже стримано і ще раз повторюся, все з цими налаштуваннями класно. Хотів ще сказати, що у нас класна індукційна зарядка. Це означає, що телефон не підігрівається, а телефон заряджається насправді. Невеличкий шоу-стопер в цьому автомобілі виглядає наступним чином. Коли ви берете свій мобільний телефон, ви кладете його на зарядку, насправді ось цей блок клімат-контролю повністю перекриває ваш телефон, і ви не розумієте, увімкнувся він, чи пішла зарядка, чи ні. Для цього італійці зробили все наступним чином. Поклав телефон, і у вас одразу змінився дисплей на вашому годиннику. І замість годинника він показує вам, чи почалася зарядка мобільного телефону. Це зручно і це дуже технологічно. А сам годинник мені подобається тим, що він міняє колір і одразу вимірює тобі годину, так, щоб ти візуально одразу зрозумів, що зараз. Ось, наприклад, я зараз бачу, що у нас одна година і три хвилини. Все зручно, все продумано, але при цьому все виглядає дуже гармонійно та естетично всередині автомобіля. Окрема історія про пневматичну підвіску. Коли я брав машину на тест, мені здавалося, що вона практично лежить на пузі, і я дуже-дуже повільно спускався з пандуса одного, а потім вийшов з машини, подивився і ледь не сміявся, тому що пневматична підвіска у нас тут може змінюватися в дуже великому діапазоні, і кліренс у нас не виглядає маленьким або якимось недолугим. Зараз я їду в режимі джі ті, можу перемикати Також в режими їзди, це спорт, джі ті, комфорт і так далі. І ці налаштування є чесними. Це не історія про те, що, ну, ви знаєте, у нас тут пневматична підвіска, ми можемо трошки погратися з двигуном за допомогою того, щоб його трошки робити менш потужним, більш еластичним, розтягувати коробку і так далі. Ні. Ці налаштування дійсно одразу змінюють характер та поведінку автомобіля. І пневматична підвіска тут відіграє дуже важливу роль. І, чесно кажучи, на цьому автомобілі їхати повільно і насолоджуватися італійськими або французькими, або іспанськими пейзажами дуже і дуже зручно. Я б вам порадив це зробити, тому що це окрема насолода. Можна їхати швидко, нічого не бачити, і машина буде буквально висмоктувати з тебе адреналін, а можна отримувати задоволення від того, як ти дуже повільно та якісно пересуваєшся на своєму розкішному GranTurismo. До речі, в залежності від того, який режим ви увімкнули, звук вашого двигуна і звук вихлопу може збільшуватися всередині автомобіля. Це дуже прикольно. Це додає автомобілю спортивності, наприклад. О, о, зараз я чую цю потужність, цей твін-турбо. Але дуже-дуже ви повинні контролювати вашу швидкість, тому що автомобіль настільки миттєво набирає другу сотню, що це просто іноді лякає. Також не забувайте, що GranTurismo буває повністю електрична, але поки що вона до України не дісталася. Тепер перейдемо до недоліків автомобіля, який коштує двісті одну тисячу євро, я вам нагадаю. Це, звичайно, смішно, але, але ви знаєте, для балансу журналіст обов'язково повинен знаходити недоліки, тому що їх можна знайти буквально в усьому. Отже, ви повинні розуміти, що у нас тут сенсорні кнопки, і це не завжди зручно. Так, дійсно, я вважаю, що деякі з них повинні бути аналоговими та зі зворотнім зв'язком. Наступна зупинка – це, звичайно, вихлоп та звук двигуна. Тут треба визнати, що двигун від Ferrari, атмосферний ві вісім, звучав більш драматично і більш, мабуть, розкішно. Але Maserati рухається вперед, і цей компактний двигун дозволив зробити все, щоб всередині цього автомобіля було зручно не тільки водію. Ну, я не знаю, триста десять літрів обсягу багажника – це недолік чи ні. Мені здається, що якщо ми говоримо про готівку, то там може поміститися добряча купа грошей. Та й невеличка валіза Hermès або Louis Vuitton також там поміщається зі свистом.
Ну і ще одне невеличке зауваження, воно стосується того, що в автомобілі ви все повинні знаходити інтуїтивно, особливо коли ви користуєтесь таким преміальним автомобілем, який будуть купляти, ну я б сказав, люди зрілі. І це означає, що вони не завжди будуть розбиратися в сучасних технологіях і дуже часто будуть шукати прості класичні рішення, які в автопромі використовуються вже сто років. На що я зараз натякаю? У нас є тут відділення для речей. Спочатку я думав, що для того, щоб це відкрити, вам треба натиснути на прапор Італії, бо це було б елегантно і логічно, і напрочуд механічно, і це абсолютно зрозуміло для людини, яка все життя розуміє, що бардачок відкривається за допомогою кнопки або якогось важелю, який ви знайдете на бардачку. В GranTurismo цього нема. Вам все це треба шукати на центральній консолі, на ваших сенсорних кнопках. І насправді ця кнопка є, її одразу видно, але ця піктограмка мені ні про що не говорить. Та все ж я її натискаю, і на мікроліфті бардачок наш відкривається. В Maserati це просто треба запам'ятати. Просто так зрозуміти неможливо. Звичайно, я розумію, що наша аудиторія – це люди, звичайні люди, як я, які користуються звичайними брендами мас-маркету, Тойотами, Шкодами, Сітроенами, Пежо. І коли вони чують, що я намагаюся знайти недоліки в Maserati GranTurismo, в автомобілі, який є мрією для мільярдів людей, в автомобілі, який коштує двісті тисяч євро, це може виглядати смішним. Але ви повинні пам'ятати про те, що навіть у Maserati є конкуренти. І ці конкуренти непрості, і ці конкуренти також пропонують дуже багато сучасних опцій і дуже потужні двигуни. І повірте мені, що люди, які приходять купляти автомобіль за двісті тисяч євро, вони дуже прискіпливі і дуже уважні до кожної деталі. Отже, підсумки. GranTurismo може бути не такою комфортною, як, наприклад, GranTurismo від Mercedes. Але коли ми говоримо про емоцію, коли ми говоримо про елегантність, коли ми говоримо про поєднання всіх цих речей, коли ми говоримо іноді про поєднання речей, які, в принципі, неможливо поєднувати, а італійцям це вдається, тоді ми говоримо про конкурентні переваги Maserati GranTurismo. І, в принципі, на цьому все. Ви дивилися проект «Дві кінські сили». Сподіваюся, зустрінемося наступного тижня.